Атмосферний фронт, що оселився в Україні на весь вересень, почав сумувати через погодну одноманітність та вирішив наслати в кілька областей похолодання з дощами. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, двадцять четвертого вересня, опади очікуються лише у західній частині країни, а саме на Волині, Закарпатті, у Івано-Франківській, Тернопільській, Львівській та Рівненській областях прогнозуються дощі. На решті території країни переважатиме суха та майже безхмарна погода. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у неділю, то через дощі в західних областях там відчутно похолодає від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла в денний час доби. А ось на решті території країни будуть майже літні показники від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. У Києві двадцять четвертого вересня хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!